Повітряні сили Збройних сил України отримали від Латвії два вертольоти Ми-17 та ще два Ми-2. Міністерство оборони Латвії заявило, що підтримка України західними країнами не повинна припинитися. Повітряні сили України щойно отримали чотири вертольоти, подаровані Латвією, які незабаром увійдуть до авіаційного парку ЗСУ. Йдеться у повідомленні. Два вертольоти Ми-17 і два Ми-2 надійшли до повітряних сил ЗСУ в частково розібраному стані. Перед доставленням авіаційні машини пофарбували, а один з Ми-17 капітально відремонтували. Відправлені півроку тому ПЗРК «Stinger» допомогли затримати російське вторгнення. Зараз, коли українські воїни контратакують у багатьох місцях, наші пожертвувані гелікоптери допоможуть проводити військові операції та рятувати життя, додали у Міноборони. Міністр оборони Латвії Артис Пабрікс також оприлюднив фотографію з двома Ми-2 МСБ. Ми-2 МСБ – це український варіант модернізації радянського багатоцілового вертольота Мі-2, розроблений компанією Мотор Січ. Дякую за перегляд.